Ну, привіт, рибаки, рибачки, рибацюї. І так, сьогодні ви побачите довгоочікувану битва брендів, частина третя. Сьогодні буде дуже незвичайний формат, сьогодні буде дуже класний, цікавий сюжет. Знаєте чому? Тому що сьогодні ми проведемо з вами невеличке розслідування, на яку прикормку ловлять наші самі досвідченіші спортсмени України. Ну а де можна про це дізнатися, зрозуміло тільки на чемпіонаті України по фідерній ловлі. І так, ви як завжди на каналі FeederMan, з вами як завжди Євген Чертенков. Саме зараз прожміть вподобайку, напишіть коментар на підтримку україномовного контенту. Це битва брендів, частина третя, краща прикормка серед спортсменів України. Погнали! І так, яким же ми чином сьогодні дізнаємося, яка саме краща прикормка і хто із брендів сьогодні переможе? Все просто. Якщо в наступних моїх сюжетах там приїжджали хлопці з мого чату Суперфідермен, ловили прикормки, щупали її, нюхали і самі висловлювали своє враження від цієї прикормки, хто більше зловив, той перемог, то сьогодні я обійду всі 8 команд, поспілкуюся з кожним капітаном команди. І протягом всього сюжету, отут з боку екрана, буде з'являтися назва бренду, напроти котрого буде з'являтися галочка. Таким чином, ми опитаємо з вами всіх спортсменів, проведемо таке невеличке розслідування і дізнаємося більше спортсменів, якою ловлять прикормку. Тому що, як правило, спортсмени для своїх змагань обирають найкращу прикормку, бо прикормка фідерної ловлі то важливо. Тому я впевнений, що сьогодні буде дуже незвичайний сюжет. Я впевнений, що сьогодні буде дуже цікавий сюжет. Тому не перемикайтеся, це битва брендів 3. Погнали, дізнаємося, яка ж сама краща прикормка серед спортсменів. Цей чемпіонат України проходить на річці Дніпро, на нашій набережній, між двох мостів, пішохідний та мост метро. Тому саме зараз, поки йде підготування, спортсмени ще готуються для виступу у другому турі, я вже почну ходити, опитувати капітанів команди і будемо з вами дізнаватися, якою ж прикормкою ловлять спортсмени України. Я сам не знаю, що з цього вийде, хто чим ловить. Ну, якщо ще вони поділяться, бо спортсмени такі люди, що в них, коротше, взяти інформацію, на які корми вони ловлять, то просто нереально. Тому я спробую це зробити спеціально для вас і подивимося, яка ж краща прикормка серед спортсменів. Все, погнали, коротше, займатися опитуванням капітанів команд. Погнали. Так, і ось у нас відразу Євген Буглак, це у нас перший капітан команди, котрий нам попався.
Привіт, привіт.
Привіт, Жека. Знімаємо сюжетик для Фідермена. Дивись, у мене до тебе сьогодні тільки буде одне запитання. Я не знаю, ти на нього відповість чи ні, бо, як зазвичай, спортсмени його не палять ніколи.
А ну.
Мені та моїм глядачам, ми проводимо невеличке розслідування. Нам дуже-дуже цікаво, якого бренду прикормки ловлять твоя команда. Так що назву команди, бренд, а якщо скажеш, що це за прикормка, то окей, погнали.
Скажу. По-перше, це флагман. Команда флагман.
Ага, команда «Флагман».
Прикормка флагман. І по секрету скажу, що це прикормка секрет.
А, тобто ваша команда <laughs> ловить прикормка «Флагман» секрет.
Так.
А чому саме ця прикормка, скажи, будь ласка?
На тренуванні дуже непогано себе зарекомендувала. Вона не дуже сильно пилить, тому лящі на неї дуже класно реагують. Немає маленьких частинок, які далеко відлітають. Тому я думаю, що вона більш влучно збирає рибу, і тому вона у нас була вчора, не тільки в мене були лящі, у нашого Діми теж були лящі. Так що все працює.
Зрозуміло, дякую, Жека. І так, друзі, ну що, дивіться. Перша команда, прикормка «Флагман». Погнали далі, дізнаємося, чим ловлять інші. А ну, Льохін, зараз глядачам покажи свій фірмовий заброс красивий. Я якраз чекаю.
Давай, зараз буде.
Зараз буду. І так для вас від Льохи Пугача фірмовий заброс.
На дистанцію комфортно.
Яка дистанція?
Комфортно. Не можу сказати, бо в турі.
Поняв. Чотенько. Ось дивіться, зараз ми з вами підійшли до дуже досвідченого спортсмена. Це Ігор Вісіловський. Господи, я знаю ось стільки років вже, що ще 10 років по тому, ми там навіть більше це все починали, ці фідерні змагання.
Стільки не живуть.
Ігор, привіт, друже, я дуже радий тебе бачити.
Доброго здоров'я.
У мене сьогодні тільки є одне запитання до всіх, ти ж капітан команди своєї, так?
Да.
До всіх капітанів команди. Це команда у нас Фідерспорт, так?
Да.
І запитання у мене таке, дуже цікаво мені, моїм підписникам, на яку прикормку, якого бренду ви ловите, ваша команда? Ну, якщо можна, зрозуміло, що то за таке, знаєш, запитання, таке цікаве.
Фідерспорт.
Фідерспорт ви ловите, так? А якщо можна, то яка назва самої прикормки?
Тільки.
Ну, який мікс може бути?
Ну, заміст теперішній, це, ну, класичний, самий наш любимий.
Да, да.
Якщо по лящу виступаємо, значить більше даємо корм, в корм лящовий лящ преміум.
Ага.
Або якщо заточуємося густіра плотва, тоді по плотві більше виступаємо.
То плоти. Сьогодні більше ліщовий корм.
Да. Сьогодні лящ, плотва і універсал. Три види корму, а це вже там, на що більш заточуєшся на плотву, значить даєш більше плотви в корм.
Ага.
Пачок, тобто. Або якщо на ляща, значить даєш, наприклад, два ляща. У нас такий класичний рецепт.
Я поняв.
Це без ніяких.
Окей, дякую. Ну, дивіться, друга команда з 8, прикормка Фідерспорт. Ми сьогодні все ж таки дізнаємося всіх команд, на які вони прикормки ловлять. Дякую, Ігорю.
Ну, не пасувало б мені ловити на щось друге, правильно?
Ну, то ми і питаємо, дякую.
Да, да.
Є, красавчик. Якось Дмитро взяв лящика, то поки між опитуванням, то вирішив вам трошки познімати Кубку України з фідерної ловлі. Бачите, які ліщі клюють. Діма, покажи красунчика. О, який. Гарнюня, кайф.
И мимо соска.
А ось і він. Мій найулюбленіший друзяка з фідерної ловлі, найглавніший, найкрутіший фідермен усього світу Олексій Пугач. Привіт, друзяка. Я такий радий тебе бачити, друже.
Вітаю, вітаю.
Слушай, друзяка, 3 секунди тебе відволіку.
А. Так.
У мене сьогодні тільки одне запитання до кожного капітану команди.
Опа, ну цікаво.
Ти вже у мене сьогодні третій, у нас сьогодні 8 команд. Друже, скажи, будь ласка, на яку прикормку ловить твоя команда? Бренд, якщо можна.
Прикормка називається ВДЕ бельгійської компанії.
Ви не видає ловите. Так, супер.
Да, ловимо на ВДЕ.
А якщо можна, якщо мікса скажеш, то бля, буде.
Ні, мікс там дуже простий, чисто турбо. Більше нічого, тому що всі додавання чогось нам не сподобались, тому чисто турбо і все.
Турбо чорна. Ага. Ага. Тобто команда Пугач ловлять на прикормку видає на чемпіонаті України.
Так, на Кубки України.
А, на Кубки України.
А на чемпіонаті України буде інша прикормка.
Супер. А я, короче, сказав, що ми на чемпіонаті України. Зараз будемо перезнімати начало, короче. <laughs> Ну, то таке.
Ну, це все одно.
Монтажер там підправиш, короче, підріжеш.
Там <laughs> все одно чи ці змагання, як його кажуть, українського формату, ну, українського рейтингу, і завжди перший йде Кубок України, не в залежності від дисципліни.
Да, зрозуміло.
Тому це нормально, все добре.
Зрозуміло. Так що, ну що, підписники, дивіться, третя команда, прикормки видає. Бачите, три команди, три різних бренда прикормки. Все, поїхали далі. Дякую. Заплуталися, ну, і таке буває на змаганнях. У нас є ще один досвідченіший рибалка. То у нас Роман Кравченко, капітан команди «Берег». Я правильно розумію?
Да, берег Фідертім, правильно називається.
Друже, дивись, Берег Фідер Тім, сорян. У мене є тільки сьогодні до всіх капітанів одне запитання. Ну, мені особисто і підписникам дуже цікаво, на прикормку якого бренду ви ловите, ваша команда саме. Я проводжу опитування серед всіх команд.
Ми ловимо на флагман, серія Грант. Ми це показуємо в своїх фото, тому те, що ми показуємо, це все правда.
А якщо не секрет, на яку прикормку ловите? Ну, саме мікс, можна сказати?
Не секрет, да, це чорний лящ і спорт один до одного зазвичай.
А, чорний лящ і спорт флагман. Супер, дякую за відвертість.
Або два до одного, в залежності від того, як риба.
Ага.
Тобто два чорних лящі, один спорт або один до одного.
А можна, в принципі, я ще питаю, чому саме цю прикормку ви обрали?
Ну, типу, що в ній встраює, що не встраює. Якщо, може, знаєш, є така, там, може, критика є, може, навпаки, типу, знаєш, що прикормка класна. Я ж не знаю, типу.
Справа в чому? Справа в тому, ну зараз секундочку, ручку нам. Справа в тому, що, ну, ставлення до прикормки у кожного своє.
Так.
Хтось вірить, думає, що ось ти прийшов, якщо ти взяв прикормку, ти набомбив риби, що вона працює, що це вихід в будь-якій ситуації.
Да, зрозумів, да.
Однак, насправді, ну, мій особистий досвід і досвід команди говорить про те, що тут головне, щоб корм не був умовно якийсь піковий, тобто явно такий негативний запах, ну, наприклад, умовно, да, беремо часник, бо він дуже рідко спрацьовує, або явно якийсь такий дуже-дуже насичений, якщо ми говоримо, то особисто моя думка. От я вважаю, що секрет флагманський, він дуже насичений.
Угу.
І тому, умовно, от секрет я декілька разів пробував, але він дуже насичений і теж треба дуже так цікаво з ним працювати. Тому чорний лящ, зрозуміла консистенція, приємний запах. Тобто головне, щоб він нравився рибаку. Приємний запах, зрозуміло, як з ним працювати, і все ж таки я особисто вважаю, ну і члени команди теж, що при роботі з кормом головне його механіка, головне зрозуміти, як він працює, як його зволожувати, як з ним працювати. Тому ці корма, наприклад, якщо ми беремо про чорний лящ і про спорт, ми з ними давно працюємо, і вони фактично зрозумілі в першу чергу по механіці. І сам, скажімо так, запах його, він доволі солодкий, подобається більшості риб, і тому ми, в принципі, його використовуємо. Чому не використовуємо, наприклад, дорогих прикормок, так як деякі використовують там ВДЕ, сенсоси.
Ну да, я пройшовся, хто-то ловить на ВДЕ, да, я вже поопитував людей.
І ВДЕ, сенсоси, в першу чергу, ну це дійсно дуже дорого. Ми не багаті люди, на жаль, і тому це дуже дорого. По-друге, для того, щоб розібратися з кормом, з ним треба працювати постійно. Не може бути так, що ти ловиш постійно там на інші корма, а потім прийшов, взяв ВДЕ і ти на нього ловиш. Ти нічого з ним не розумієш, і ти все одно втричі дорожче, але ти його просто спортиш. Тому на ці корма ми ловимо і на змаганнях, і на простих рибалках.
І на рибалках.
Да, і тому вони нам зрозумілі в першу чергу. Ми знаємо, як з ними працювати.
Ну, я поняв, зрозуміла механіка, нормальна ароматика, доступна ціна.
Да. Да. Да.
Все супер, дядько, дякую дуже тобі за відповідь. Ну що, ще одна команда, команда «Берег», у них прикормка «Флагман». Ідемо далі, дякую. Так, ну і поки у нас іде опитування, і ми обираємо кращу прикормку серед спортсменів, трошки інформації вам з Кубку України по фідерній ловлі. Проходить він на річці Дніпро, між двома мостами нашими, на набережній. Яка у нас ситуація? Ну, то, що я побачив. Дивіться. По дистанціях, ну, рибаки ловлять на дистанції десь приблизно 75-80 метрів, і друга дистанція 35-40 метрів. По рибі то не крупна густіра, не крупна плотва і підійшов лящик. Лящик так попадається, його не дуже багато, він такий дуже-дуже прошений, ну, але полавлюється, бо я вже коли проходив, ви бачили, що Зняв для вас спеціально одного ляща, там Льоха Пугач ляща зловив. Тобто лящ є, ну і вчора там команда «Флагман», вони якраз робили результат на лящі. Так що, ну, така рибалка, як завжди, на змаганнях, ну, дуже-дуже важка, дуже риба прошена, перекормлена, тому спортсменам непросто. Ну, то є Кубок України, так що ми сьогодні не тільки визнаємо кращу прикормку серед спортсменів, а ще з вами подивимося Кубок України з фідерної ловлі. Все, продовжуємо. Так, і ось у нас ще одна очередна зірочка ютубчику, тіктоку та всього іншого. Я привіт тобі, Жека, дуже радий тебе бачити, друзяка.
Привіт. Навзаєм.
Друже, у мене сьогодні до всіх капітанів команд, ти ж капітан команди Ібіс, я правильно розумію?
Да, Brain Fishing.
Так, Brain Fishing, sorry, Brain Fishing.
Угу.
Ну, Brain, Ібіс, всі розуміють, що це, <laughs> я думаю, одне і те ж, але є назва офіційна команди.
Да.
Дивись, друже, у мене сьогодні тільки одне запитання. Якщо відповіш на нього, буде дуже-дуже круто, я буду тобі вдячний, мої підписники теж. На яку прикормку, якого бренду ловить твоя команда сьогодні на Кубку України?
Це ні для кого не секрет, що ми вже багато років ловимо на мікс з ВДЕ і G-Stream.
ВДЕ G-Stream.
Так.
Тобто, окей, ВДЕ G-Stream, а якщо не секрет, може скажеш, яку саме прикормку використовуєш, бо знаєш, завжди, завжди ж підписники.
Турбо та річка. Да, та, будь ласка.
Да.
Ми мішаємося, ми нічого не шифруємось, ні.
Не ховайте. Так, турбо чорна.
Ні, світла.
А яка? А, турбо світла і...
Світла, вона більш має більшу харчову цінність, ніж темна, тому світла.
Ага.
Все-таки літо.
І G-Stream яка?
Річка.
Річка. А якщо не секрет, ну, як капітан, досвідчений спортсмен, скажи, будь ласка, чому саме цю прикормку обрала твоя команда і ти як капітан?
Ми не ловимо багато років, ми розуміємо, ну, точніше, там, я і більшість команди розуміє, як працювати з нею механікою. Це дуже універсальна прикормка, в залежності від ступеню зволоження. Якщо ти туди додаєш, з нею можна робити, тобто, максимально будь-що. Тобто такий конструктор, з яким в турі можна переключитися з максимально сухої, активної там прикормки для ловлі уклейки чи плітки на нормальну тяжку лящову прикормку. Тому саме це.
Ну, тобто вибрали за її універсальності, що з нею просто класно працювати і можна...
Так. Вона, я не скажу, що вона не спрацювала, тобто у нас результат ніякий, він відсутній, він мінусовий, але, ну, справа не в прикормці, це однозначно.
Я кажу так, сьогодні навіть не про результати будуть, мене це менше всього цікавить, бо це спорт, це буває в житті, мені просто і от підписникам цікаво, знаєш, всі команди, якими прикормками ловлять, бо завжди, ти ж знаєш, саме головне, а якими прикормками, а якими прикормками ловлять.
Ну, да.
Тому вирішив таки зняти короткий відосик про це таке розслідування, і потім ми зробимо табличку, на які прикормки хто де ловить. Я думаю, що да, буде цікаво підписникам.
Да, я думаю, буде цікаво однозначно.
І так, ну що, ще у нас команда Брейн, Євген Конюшевський, вони ловлять на прикормку ВДЕ і J-Stream. Ідемо далі, дякую, друзі.
Доставай, ай, молодчик. Жека Буглак взяв лящика, красавчик. Довго ти його, да, чекав? Красавець. Так, привіт, Льоха. Це у нас, ну, мабуть, найдосвідченіший спортсмен України.
Привіт, привіт.
<laughs> Щось він сьогодні без гумору такий. Да ні, все добре, що. Льоха, дивись, Олексій Страшний і команда, як називається те?
Ні хвоста, ні луски.
Ні хвоста, ні луски. Ну, ви знаєте, що є і команда, і клуб такий свій у Льохи.
І бренд риболовний.
І бренд риболовний, питань нема. Льоха, у мене є тільки до всіх капітанів, ти ж капітан своєї сьогодні команди, у мене тільки одне запитання. Якою прикормкою, якщо можна, зрозуміло, ловить команда? Бренд прикормки, якщо скажеш, буде круто.
Я дуже, дуже всіх здивую. Ми зараз працюємо над нашим виробництвом, і скоро ви почуєте про ще один великий бренд дуже якісної прикормки.
Так.
Тому я зараз не можу його назвати, не можу назвати рецептуру того, чого не існує.
Да.
Але склад і все, що ми показуємо, ми розкажемо всім згодом.
Тобто ти ловиш прикормку зараз власного виробництва. Котрий ще.
Це тестові компоненти, це різні прикормки, наші суміші, різні складові і так далі.
Ага. Ага. Ага.
Згодом, друзі, згодом.
Я поняв. Ну, я думав, може, ви там ВДЕ ловите, сенсасом, ще чимось.
Використовуємо різні добавки, абсолютно різні рослинні компоненти.
Ага. Ага.
Горох, безумовно, я завжди з горохом, тому прикормка, на моє таке глибоке переконання, грає другорядну роль.
Ага. Ага. Ну, ти зрозумієш, що для підписників і звичайних людей, то <laughs> їм не важливо. Їм цікаво, якими прикормки ловлять.
Вона має не відлякувати рибу, все інше це деталі.
<laughs> Я поняв. А ще одне запитання. Ну, коли у вас немає якогось бренду, яким ви ловите прикормки наразі, а ловите там своїми розробками, на твою думку, знаєш, така сама нормальна прикормка для рибалки. От любий бренд, якщо назовеш, буде прикольно.
Я не хочу коментувати, щоб це не використовувалось там як або популяризація, або дискредитація. Ну, це моя позиція, вона відкрита.
Все, я поняв.
Головне, ви дивіться прикормку, якщо в ній там лайно, глина і сміття, то цю не купуйте. Якщо вона нормальна, чому ні?
Окей. Окей, хорошо, Льохін, дякую, друже. Пока. Так, ну що, трошки сів в тіньочку перепочити. Дивіться, ми з вами вже опитали 1, 2, 3, 4, 5, 6 команд. І наразі що у нас виходить? У нас виходить, що дві команди ловлять на прикормку «Флагман», дві команди ловлять на прикормку ВДЕ. Ну, там зрозуміло, що Жека Конюшевський ловить ВДЕ плюс J-Stream. Ну, беремо, що ВДЕ. І І Олексій Страшний ловить, <laughs> ну, звісно, як завжди, на що незрозуміло, щось наговорив, а що, де, ну, буде якийсь, мабуть, новий бренд прикормки, так що, ну, будемо очікувати. Так що поки ще, ну, такі результати. Залишилося, в принципі, тільки два капітана опитати, хто якої прикормки ловить, і вже, в принципі, буде понятно, хто ж сьогодні виграє і якою прикормкою більшість команд ловить. Ну, поки що у нас іде нічия. І це дуже-дуже цікаво. Все, продовжуємо далі. Ох, оце лящ! Красава! Бачите, от таких от лящів. Ого, який! Ой, так, зняти гарно. Так, привіт, друже. Це у нас Яренко Олексій, капітан команди Feeder Friends.
Feeder Friends. Здравствуйте.
Привіт, друже. Слухай, у мене сьогодні такий незвичайний сюжет для моїх підписників та, в принципі, взагалі для всіх глядачів України. Я сьогодні всім капітанам задаю тільки два питання. Перше питання, якщо це не секрет, якою прикормку, бренд якого ловите на цих змаганнях?
Это наш спонсор, флагман.
Так. А, ви на флагман ловите?
Да.
Окей. А якщо тоді не секрет, на яку саме прикормку? Мікс.
Черный лещ и спорт.
Чорний лящ і спорт.
Да.
Окей, супер. Блін, це цікаво виходить. Я просто опитав всіх, таке цікаво виходить.
Нам скрывать нечего.
Слухай, да, а скажи, будь ласка, чому саме цю прикормку? Ну, от ви обрали.
Ну, черный лещ — это как бы базовая смесь. Очень хорошо себя зарекомендовала, особенно тут на Днепре, в черте Киева.
Ага.
И под него уже можно подбирать в зависимости от поры года.
Ага.
Либо это плотва, либо секрет, либо спорт.
Угу.
Ну, если уже сугубо на леща, то можно и двух лещей, и желтый, и черный хорошо себя рекомендуют. Но это более такая спокойная рыбалка, приехать, отдохнуть, там, может, леща половить.
Ага.
Если для спорта, то уже надо миксовать интересные составы, чтобы были темного цвета, и тогда будет все хорошо.
Я понял, окей, дякую, друже. Так, ну що, дивіться, команда Feeder Friends ловлять на флагман.
Feeder Friends.
У нас залишилося ще трошки, і ми вже зберемо вам з вами всю повністю інформацію. Все, чекайте. Так, це у нас команда Team Якушев, я правильно розумію?
Так, Якушев Тим.
Якушев Тім. Привіт, друже. Супер. Друже, дивись, у мене для всіх сьогодні капітанів тільки одне запитання.
Доброго дня.
Якою прикормкою ви ловите на Кубки України? Якщо можна там бренд назвати, ну, завжди таке підписникам, ну, дуже цікаво.
Грандовская серия «Флагман».
Ви на флагман ловите теж?
Да.
<laughs> Зрозуміло. Окей, а це, якщо можна, з грандом, який мікс може? Здасте секрет?
Сегодня уже можно, в принципе,
Це вийде через тиждень, не раніше.
Два секрета и черный лещ.
Два секрети і чорний лящ. Окей, ну якщо так, ще одне запитання, чому саме цю прикормку ви обрали? Ну, для ловлі. Все-таки, не знаєш, там змагання це важливо. Я знаю, що спортсмени дуже прискіпливо відносяться для підбору прикормки, хоча вона іноді зовсім не грає ніякі ролі, ми це розуміємо як досвідчені риболови. Чому саме цю прикормку обрав ти для своєї команди?
Ну, вполне нормальная прикормка. Соответствует, как говорится, требованиям.
Ну, тобто критерії такі, типу, ціна, якість, ми зрозуміємо, що багато треба там.
Так. Ціна і якість гарна.
Гарно просто. Окей, дякую. Так, ну що, то був сьогодні вже восьмий капітан, 8 команд, опитування провели. Зараз підіймемо підсумки і подивимося, що у нас вийшло. Дякую тобі, друже. Нічого тобі не бажаю. Працюйте.
Бронзовий призер, сума місць 35, з вагою 30 кг 8 грам. Місто Київ. Берег Фідер Тім. Срібні призери. Сума місць 30, вага 28 кг 743 грама. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Команда «Ні хвоста, ні луски». Володарі Кубку України. Сума місць 30. Вага 36 кг 618 грам. Київська обласна федерація риболовного спорту. Команда «Флагман».
І так, ну що, шановні мої підписники, шановні мої фідермени. Дивіться, ми провели з вами опитування всіх капітанів, всіх 8 команд на Кубку України з фідерної ловлі. Вибачаюся, що переплутав, ну, буває спочатку. Дивіться, що ми маємо, як то кажуть, в сухому залишку. І так, 4 команди ловлять прикормками «Флагман», то серія «Грант». Дві команди ловлять прикормки ВДЕ, одна з команд мішає туди прикормку ще G-Stream, одна команда ловить прикормку Feeder Sport і одна команда ловить образцем якоїсь прикормки, котру ми з вами поки ще не знаємо. І, як казав Льоха, згодом дізнаємося, що то за прикормка. Так що, що я вам хочу сказати? Я, в принципі, очікував, що буде трошки по-іншому, бо раніше, десь років 8 по тому, всі ловили майже на ВДЕ та на Сенсас. Сьогодні ось такий от результат, висновки робіть самі. Я вам просто, як то кажуть, по-чесному пройшов і показав, що у нас да як. Ну, в принципі, чим я був здивований? Я був здивований тим, що Більше, окрім флагмана, ми з вами не почули жодного вітчизняного виробника. Ну, тобто, серед спортсменів не було там прикормки Фишдрим, не було там Real Fish там, і інших наших вітчизняних виробників. Я не знаю, чесно кажучи, з чим це пов'язано. Може, то, що трошки менше команд зараз, раніше було по-другому. Там ще раз кажу, раніше ловили і цими прикормками, і ВДЕ, і Сенсасом, зараз ось такий от результат. Так що у сьогоднішній битві брендів з величезним відривом побіждає прикормка Флагман, Флагман Ранг, який сьогодні більше 4 команди ловлять на цю прикормку. Так що, в принципі, ну що, на сьогодні це все. Ось така була битва брендів, ось такий от незвичайний сьогодні був сюжет. Як я сподіваюся, що вам сподобалось, що для вас ця інформація була корисна. З вами, як завжди, був Євген Чертенков. Поставте лайкосик, напишіть обов'язково в коментарях, за яку прикормку ви вболівали, яка прикормка подобається вам. Як то кажуть, всім чмоків носик, слава Україні і до побачення. Всім па-па.